Доброго здоров'я, підписники та гості каналу! Вітання з Київщини! У нас уже трішки вечоріє, але нещодавно забрала посилку з Нової пошти, тому сьогодні хочу разом з вами провести невеличку розпаковку від Алли Пастушок. Тут всього дві рослинки, але які! Все, зупиняй. Я сьогодні розпаковую з помічницею, тому обидві руки мої. У Алли була чудова ціна на рослинки, і оскільки моя азалія успішно загнулася за допомогою хробаків, я не вслідкувала цей момент, тому вирішила зробити подарунок собі і натомість купила дві – біла і рожева. Як бачите, в Алли упаковка, як завжди, надійна. О, оце упакування! Погляньте ближче. Вау! Оце якість! Якість. Дивимось. О, гляньте. Все доїхало ціленьке і неушкоджено. О, яка краса! Які вони гарнюсі. Так, це у нас перша. Ось у нас і ніяка нова пошта їм не страшна. У нас п'ятниця, рух машин сьогодні шалений, тому такий звук вибачайте. Ось, подивіться, новий приріст є, гарнесенький. М-м-м. Ось такі у мене сьогодні нові мешканці у квітничку. Я вам додам згодом, які сорти, які фотографії. А зараз ще проведу невеличку екскурсію по квітничку. Що квітне, що відквітло. Ходімо.
Так, почнемо з троянд. Вже трішки є повторне квітування. Double Delight пережила дощі. У нас були тихі дощі. Дякувати природі і всім вищим силам. Поливало рясно, але тихенько, без грому, без ураганного вітру. Ожив кленолисник Росса, тому що він добряче підгорав. Гейхерки теж гарно почуваються. Мені дуже подобаються оці відтінки спостерігати, такі вони гарні-гарні. Он підгоріла гортензія теж, але дощі її оживили. Так, тут трояндочки випустили пагони. Фалярис підстригла, тому що геть уже ніякого вигляду в нього не було. Продовжує квітувати цей калачик. От він постійно тут стоїть на півзатінок, і все літо він квітує. По одному квітконосу, але дуже класний колір. Так. Рододендрон сюди поставила. Трояндочку витку обрізала. І ось почнемо із моїх маленьких калібрашок. Теж трішки підгоріла і цвіте найменш рясно. Колеуси залишаю, поприщіпую верхівки, напевно, щоб були такі середнього зросту, скажімо так. Прийнявся у мене барбарис. Гарно почуваються ось примулки. Теж трошки підгорали від спеки, але тримаються. Трояндочка, яку затоптали коти, заспали. Отак от відцвіла, дощ пережила. Красива, але трішки така покоцана. Ось, оця калібрахуа мене дуже радує. Вона постійно квітує цією сотнею розкішних фіолетових квіточок. Це просто свято якесь для ока. Дуже гарно. У поєднанні з сіреньким кашпо мені дуже подобається.
Так, тут продовжують собачки квітувати, ротики, собачки я на них кажу. Поприщіпувала верхівки. Оці мені дуже подобаються. Такі вони ніжні-ніжні, персикові, з рожевим. А ці вже більш рожеві. Обрізаю верхівочки, і вони випускають нові квітконоси. Ось, і оця червона. Це теж просто свято кольору. У золотому горщику. Ось така набита-набита вона, калібраху оця. Супер. Фізостегія квітує. А тут я посадила, замульчувала це шавлія рожеву я сюди посадила, а там шавлія карадонна фіолетова. І ось зараз покажу оцей кущик, який теж гарний. Але по дорозі зафіксую, що наростають ось тут уже нова хвилька зелені обрієти і наростає Монтана Рубенс. Щось його тут під'їдало трішки, не могла зрозуміти, що. Покропила таки. Ось така краса. Так. Рікою десь гарненько почуває себе. Туйка. Наростає такий цікавий стовбур у неї. Я весь час боялась, що вона в мене засихає. А виявляється, прирости ось такі зелені, а стовбур у мене такий аж до червоного. Блючіп розростається. Міріам теж. То звичайна колоновидна. Сусідам будьте здорові. Отут всунула рудбекію. Хай мене трошки порадує. Golden Tuffet теж пушиться. Пушиться маленький. Будьте здорові. Так, і мене повторним цвітінням порадували примулки жовтенькі. Ось така була краса, дощ її трішки так намочив добряче. І оця трішечки десь випускала квіточку. Є, ось. Отака красунечка. Павучки снують все. Так, і ось, ось яка краса в мене. М-м-м.
І бачите, вона дощ добре пережила, я наскільки він був рясний, але вона дуже стійка до опадів, виявляється. Тут поруч хочу показати, квітує платикодон. І от поєднання синього з рожевим дуже класне. Хочу звернути увагу на дельфініум. В групі в Фейсбуці по дельфініуму сказали, що потрібно або закласти паличками ось ці отвори в зрізі, або зробити ось такий от згин, щоб коли буде йти дощ, туди не заливала вода і не проникали хвороби і шкідники. Ось цей теж пускає нові пагінчики. Чача і Техас. А ось оця краса, яку я вам хочу показати, що мене вразило, як він квітує. Зараз підійду поближче. Ось, друзі, гляньте, це дельфініум Болеро. Сьогодні перше серпня. Ну, звичайно, страшненький, але я не, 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 від... не обрізала, залишила квітконоси, щоб зафіксувати, скільки ж він протримається. Ну, ви погляньте. Я от зараз е, вам підставлю, коли він розцвів і скільки він уже квітує. Вже всі інші просто повідквітали, я вже ж показую вам, що й нові прирости є. А він досі тримає квіточку, хоча і паралельно пускає нові пагінчики. І ось його сусід, Crystal Delight, ось теж тільки-тільки буквально перед дощами, дні, дні два-три тому ось відцвіла квіточка, і ще тут навіть ось одна <laughs> якась є. І при тому всьому він пустив новий пагінчик уже з квітконосом і збирається цвісти. Ось така краса. Ну, ось мої хвойні почуваються добре. Прирости є. І туйка хозері теж там на фоні. Це у нас холгер ялівець. Ось тут біла краса. Цвіте безперервно. Так. Там у нас Андора Компакт. Теж йому тут добре. Гарні прирости. Ось троянда Флорібунда Новаліс. Ось теж є бутончики. Так, і родовик. Не знаю, чи буде гарно видно, бо вже сутінки.
Люблю я оці його китички, залишаю їх довго-довго. Така краса. Це ромашечка вже відцвіла, великоквіткова. Так, і тут покажу ось аль... це у нас зараз скажу. Альберта Глоб прийнялася. Теж є прирости молоденькі. Тут ось живенький все-таки Ліріопе пустив гарні прирости. Теж тут понатикала всього від котів. Бо коти в нас активні страшне. Ось це тут у мене робочий момент. Так, оце у нас красень. Теж такі гарні прирости в нього. Dream Joy. Так, і поруч червона зірочка. Ну, теж нормально почувається, трошки підгорав, але в результаті нормальний, здоровий в нього є приріст невеличкий. Так, це знаєте, що всунула? <laughs> Вирощувала я в кімнаті е- імбир. Ну, дав він такий невеличкий корінчик, ми його з'їли, скажімо так, з чайком. А це посадила залишочок і росте. Так, тут у нас платикодон. Ось. І отака в мене тут кала. Єдина розцвіла. Червона, дуже гарна. Такий бордо-бордо. І квітує вона вже, ну, два тижні точно, мабуть, уже третій пішов. І наостанок вам покажу петунії. Це ця петунія, яка прийшла в подарунок, рожева, її дощем побило добряче. Але є новий приріст, його багато. Ось. Вже пора мені його підживити. Цей кут, а всі треба кущики підживити. Така краса. Так, поруч її сусідка. Теж, бачите, добряче побило, але є. Це петунія тумбеліна Саванна. Така розкішна квіточка. Темний фіолетовий насичений колір. Тут поруч мої красунечки, ялиночки. Ось який класний приріст. Це у нас Rainbow's End. Так вона мені подобається. М-м. А це Sanders Blue. Теж, бачите, ось є блакитний-блакитний приріст. Так, і ось тут розверну вам біля стіночки, покажу. Ось така краса.
Це в мене імператор Ред Барон. Отак вона дійсно на сонці почервоніла. І її люблять коти. Бачите, підгризають, граються з нею. Ну, таке. Так, оця біленька. Не такі набиті кущики, як калібрашки, але дуже красиві і розлогі. Ось тут вони вже стеляться, тому я їх буду теж зістригати. Червоний поруч теж гарний. І червоний вже аж поліз на оцей біленький. Ось така краса. Ну і тут квітує. Ось лілія вже збирається квітувати. І квітує така ароматна-ароматна флорібунда Клер Маршал. Ось, наче ввечері, мені здається, передає камера все-таки колір такий, як він, який він є. Так, тут у мене блюзінгер чекає своєї посадки. Її треба в обмежувач, от не знайду, куди її так всунути. І жимолость варієгатна. Тут ось в підвісному також фуксія. Трішки я її підпалила фунгіцидом. Ну, нічого, відходить. Красиво. Назву підставлю. Це з флоріуму. Це в мене. Ні, це не колеус. Це у мене базилік. Важко він вирощується у мене, тяжко проростає. Он тільки торкнула вже, вже пахне єреванський. Молінія тут себе гарно почуває. Є вже колосочки. І нарешті я бачу, що прирости є у цього красеня. Golden Carpet. Бо я хвилювалася, його пересадила сюди, як він буде почуватися. Нормально. Пішли прирости. Дуже гарний. Ну, тут моя ванночка квітує. М'ята. Так, ну і тут у мене прокумбенс нана. Йому тут гарно. Ось. Який величезний, такий класний. Йому тут теж подобається портулак. Ось. Ось така краса. Теж був підгорів трошки цей кочедижник, але відходить. І родовичок варієгатний. Ось так, з китичками дуже, дуже має класний вигляд. Така краса. І що тут ще? Туя Аннік. Теж такі гарнесенькі прирости в неї. Така пухнастенька, маленька, гарненька. Ось така краса.
Ось такий квітничок, який пережив спеку, який пережив дощі. Дякую, що були зі мною. Слава нашій рідній Україні! Дякую захисникам. Мирного нам неба, спокійних ночей. Радіймо життю!